Юні зірочки запалали у Бориспільському центрі культури та мистецтв. У День Соборності України народний аматорський ансамбль танцю «Міленіум» провів звітний концерт для найрідніших.
Захотіли та змогли, об'єднали береги, добрі сили помогли, ми разом перемогли.
Розділяли вже не раз, і ніхто не слухав нас. Залишилися людьми, знову разом назавжди.
Вперше від дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну в закладі відбувся концерт, мовить виконуюча обов'язки директорки Центру культури та мистецтв Ірина Дуденко.
Дітки не сидять на місці навіть попри війну. Дуже символічно, адже двадцять другого січня, День Соборності, ми показуємо те, за що борються наші хлопці. У кожного з нас свій фронт. У нас культурний, наші хлопці захищають нас зі зброєю в руках.
Батьки та рідні з усмішками на обличчі виходили з актової зали будинку культури. Вже дуже давно вони не бачили, як очі їхніх дітей мерехтять, коли вони на сцені. Юрій Мішин, батько восьмирічної танцюристки Настусі, залишився дуже задоволений звітним концертом учасників народного аматорського ансамблю танцю «Міленіум». Пан Юрій розповів, що після початку повномасштабної війни вони виїхали з родиною до Західної України, проте танці не полишали.
Ми виступали, але це були виступи там в невеличкому колективі, такі кулуарні, в дитячому таборі. Не було такого концерту, як сьогодні. Взагалі прекрасний концерт, професійний концерт. Я сидів і думав, що взагалі з таким концертом і з таким колективом можна гастролювати по Україні.
Не менше задоволення від концерту отримала і сама танцюристка Настуня. До речі, дівчинка вже два роки займається танцями.
Мені дуже сьогодні сподобалось, тому що було дуже увлекательно і класно. Сьогодні я показувала номер "Там сонце для тебе" і "Черевички". Танцювала, мені понравилося.
В ансамблі «Міленіум» є танцюристи, яким ледь виповнилося шість років. У свій день народження на сцену вийшла маленька Ярина у костюмі мишки. Танцюристка поділилася своїми враженнями від концерту та спеціально для нас відтворила шматочок свого виступу. Окрім малечі, на сцену того дня вийшов акомпаніатор народного аматорського ансамблю танцю «Міленіум» Володимир Ісенко. Чоловік з жовтня дві тисячі двадцять другого року працює у Центрі культури і мистецтв, адже приїхав до Борисполя з нині окупованого Василівського району Запорізької області. Володимир говорить, що його діяльність допомагає йому пережити страшні події, які відбуваються в країні.
Так вийшло, Що моя сім'я там залишилась. І мені дуже скучно, дуже. І тому я сидю вдома собі і граю на баяні, вчу щось нове, ну, на майбутнє якийсь репертуар, ну і так далі. Ну, концерти, це все відволікає трішки. Все відволікає. Якусь мелодію собі почув, починаєш вчити, вже година нормально пройшла, вже не думаєш про війну, хоча постійно ця мисля. Да, це ж там закрили перетин. Тепер я чекаю, що його відкриють все-таки. Все-таки чекаю, щоб сім'я приїхала до мене сюди. Ну, а там далі, далі вся надія на З С У, звичайно, що вони звільнять нашу територію. І ми всі повернемось по домівках. Тому що там, ну, там вся рідня, що тут сказати.
Поки хлопці і дівчата Збройних сил України боронять кордони нашої держави, культурний тил продовжує працювати та підтримувати їх. Так, навіть під час звітного концерту «Міленіума» кожен бажаючий міг задонатити на Зе Ес У.
Культурний фронт є, тому що всі наші будинки культури, всі наші народні колективи, аматорські колективи, кожен працює, кожен на своєму фронті. Хтось збирає волонтерську допомогу, хтось плете сітки, хтось збирає кошти для наших хлопців, хтось ходить, колядує і всі ці кошти передає нашим бійцям в нашу оборону. Тому, в принципі, всі працюють. Ну, а звітний концерт, тому що батькам цікаво, чим займаються їхні дітки. Попри війну, мами, тати відправляють своїх діток і хочуть побачити, що ж таки виходить. Це те, заради чого ми живемо.
Минулий рік був складним для кожного українця. І, на жаль, дві тисячі двадцять третій поки не легший. Проте найголовніше бажання усіх тих, хто сидів того дня у залі, це щоб їхні діти мали щасливе життя. А такі концерти відбувалися якомога частіше вже у мирній Україні.
Шум сирени ранив мою душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну, з нами слава й Бог. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два.
Анастасія Форц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».